I'm looking for someone who was when he was a child.
сорок сім ронінів – новий бойовик в стилі фентезі режисера Карла Еріка Рінша у форматі три D. У головній ролі знявся Кіану Рівз. В центрі сюжету, в основі якого японський народний переказ, історія сорока семи самураїв, які присяглися помститись за свого вбитого володаря, попри те, що за це на них очікував смертний вирок. Щоб не збуджувати підозр, змовники розчинилися в юрбі, стали купцями і ченцями і почали ретельно готуватися до здійснення свого зухвалого плану.
From our land. Join us, and we will have our revenge.
На прем'єру американського рімейку в Токіо прибув режисер фільму Карл Рінш.
For us, it was about taking the essence of Chushingura and retelling the story of the forty-seven Ronin in a dramatic way that made it our own uh, as Western filmmakers.
Ми взяли за основу широковідому легенду Тюсінґура і розповіли історію сорока семи ронінів згідно із законами західної драматургії.
And we had such an amazing cast of Japanese talent that helped us translate that story and, and allow us to take that story and see it through Hollywood blockbuster eyes.
У нас були дивовижні японські актори, які допомогли нам перекласти цю історію на західний лад і передати її засобами голлівудського блокбастеру. У фільмі знялися першорядні японські актори, проте першу скрипку веде канадська суперзірка Кіану Рівз.
There's no coming back.
もちろんあの映画で見ていた超 有名な
Як ви знаєте, він голлівудський актор, тож я спершу дуже переживала.
けれど、あのミー ティングの時に初めてお会いした時からすごくあの気さくで、
Однак він з першої ж зустрічі виявився таким товариським,
結構向かい合ってお芝居するのもすごく リ ラックスとはいかないですけど、緊張はしてましたけど。
що всі мої страхи розвіялися.
リンシュ監督でした。ありがとうございました。
私は皆さんと会えて嬉しいです。
Я дуже радий зустрічі із кожним з вас. Сподіваюсь, ви підете подивитись цей фільм.
笑顔 を見てくださいね。
Дуже дякую.
ありがとうございました。
We're not afraid of you.
You should be.
На кіноекрани України фільм «сорок сім ронінів» вийде першого січня.
Corpses will not stand in our way.
Their army is infinite.
We are forty-seven.